Я, честно говоря, когда слышу новость, что была пресечена атака БПЛА, но при этом горит какой-нибудь завод, у меня это как-то не складывается. Если мы уничтожили, то тогда не должно быть от падения обломков, не должно быть бедствий, которые днями рем... вот, ликвидируются. Или я что-то неправильно понимаю? Но если у тебя ты сбил, чем ты ее сбил? Стеной цеха, крышей цеха? Себя обманывать не надо, себе врать не надо. А потом появятся дальнобойные ракеты в необходимом количестве. Беспилотники с интеллектуальной системой распознавания целей захвата. Ну и что делать будем? Делать что будем? Притом мне нравится, Остин что-то приезжает. Зачем? Ну вот реально, зачем? Чтобы сказать, что? Ну ясно, что уже никогда не победить. Ну дадут дальнобойные ракеты. Ну вот просто на секунду представить. И Украина нанесет массовый удар. Ну мы тогда ответим, сотрем просто с лица земли это все. Ну то есть это вот надо дразнить медведя, чтобы мы перешли к другим методам войны с вами. Вот просто, чтобы сжечь все. И, кстати, еще хоть одна посмеет сказать, что мы ведем жестокую войну с Украиной.
То есть пока это только, скажем так, не более чем слухи. Вот у некоторых хочется спросить, а как вы себе представляете, собственно говоря, вот подобное э, участие вооруженных сил другого государства на территории э, нашей страны? Я уж не говорю о проблемах перевода. Пока зашифруешь э, сообщение войскам, пока расшифруешь эти иероглифы, <clears throat> обстановка может радикально измениться. А тут представьте себе контингент, но совершенно другим языком, совершенно другой письменностью.
Так что мы действуем строго в рамках устава ООН. Мы помогаем независимым государствам на тот момент времени ЛНР, ДНР, с которым подписали документы, соответствующие о дружбе и взаимопомощи. Позже референдум, проведенный в Донецкой Народной Республике, притом по сути своей повторный, в Луганской Народной Республике, Херсонской, Запорожской областях, привели к тому, что народ воссоединился, вернулся в родную гавань, как когда-то Крым. Так что мы действуем строго в соответствии с духом и буквой закона, соблюдая все требования устава ООН. Так что здесь любая апелляция, а сегодня как раз день ООН, любая апелляция к уставу ООН работает в нашу пользу.
Мы не нарушили ни одного закона, ни его духа, ни его буквы.
А тепер будемо рухатися до новин з Росії. Там дрони атакували низку областей. Російське Міноборони заявило про нібито збиття тридцяти Б П Л А. Водночас місцеві та моніторингові телеграм-канали повідомляють про вибухи та тривоги у низці регіонів. Зокрема, гучно було у Воронезькій, Брянській, Білгородській, Ліпецькій та Орловській областях. До речі, з Орловської області росіяни також люблять запускати шахеди та гербери по Україні. Можливо, щось там десь дуже цікаве відбулося. Якщо про Рязань говорити, то там зараз палає ен пе зе. Ну, можливо, її загасили, але можливо і ні. Ну, ми знаємо, як на Росії файно горять ен пе зе. Так от, місцеві говорять, що перед цим було чутно звуки вибухів. Що відомо про саму ось цю пожежу? Отже, російська влада спростовує, що пожежа, яка потрапила на відео, була результатом прильоту. Ну, щось там своє. Е, увечері в російській Рязані після повітряної тривоги загорівся нафтопереробний завод. Про пожежу на ен пе зе повідомили російські пабліки, опублікувавши фото і відео. Рязанська влада спростувала, що пожежа, яка потрапила на відео, є результатом прильоту. Крім того, заявляється, що повітряна тривога в місті взагалі-то була навчальною. З сімнадцятої до вісімнадцятої за московським часом у московському районі обласного центру проводилося відпрацювання навчально-повітряної тривоги з використанням сирени. Пригод немає. Це офіційний допис від рязанської влади. Також стверджується, що заграва і дим на заводі – це факели, які постійно горять. Але знайдіть відео, подивіться, як горять гучно факели. От якось це зовсім не факели, ну, як на мене. Але рязанська влада говорить, що це факели, які постійно там горять, але ну, от, місцевим намагаються замилити очі, що ніяких прильотів не було, що тривога навчання, навчальна і взагалі все, все дуже добре. Але відео, які викладають місцеві, свідчать зовсім про інші результати. Отже, друзі, продовжимо. У нас тут буде дуже цікава така соляночка зараз з новин. Ми поговоримо обов'язково про відповідь від Володимира Зеленського Путіну, якщо той залучає північнокорейців до війни, нам є чим відповісти. Але Перед цим поговоримо про головну тему нашого етеру. Це якраз таки чергові заяви кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Нещодавно він з'явився в підкасті відомого ведучого, а також коментатора ю еф сі Джо Рогана. І там він давав розширене інтерв'ю, де він розповів наступне, що якби він був президентом, тобто маючи на увазі себе, Р Ф ніколи не напала би на Україну. На що Джо Роган його запитав, а як би ви її, їх зупинили? І Трамп сказав, я б сказав би, Володимир, ти не нападеш. Мені оце прям нагадує е, Володар Кілець, кінець першої частини, коли Гендальф там боровся проти великого демона і кричав «You have no path», і ти не пройдеш. Ну, мабуть, Трамп думав, що ось саме так подіє, але тут є велика відмінність. Якщо у Гендальфа була магія і ось цей магічний дрин, за допомогою якого він зміг затягнути демона у пастку, то от у Трампа поки що лише язик. А от як, як ми бачимо, як показує е, події всіх останніх десяти років, е, на жаль, якісь вмовляння на Путіна не діють. Він це сприймає як слабкість. На нього діють лише, на жаль, лише дії, е, лише силою можна зупинити російського. Також Трамп назвав Р Ф військовою машиною, яка все перемелює, та сказав, що зможе швидко зупинити війну. Він заявив, що знає обох президентів дуже добре і точно знає, що сказати кожному з них. Проте Трамп не може сказати це зараз, інакше він не зможе укласти угоду. Тобто натякає на те, що в нього є якийсь козир в рукаві, витягши який, якщо він стане президентом, він зможе все зупинити.